Історія про жінку, стійкістю, гідністю та самовладанням якої захоплювався увесь світ. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У листопаді 1963 року, через тиждень після вбивства президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді, журналіст приїжджає в Гайаніспорт, штат Массачусетс, до вдови Жаклін Кеннеді, аби взяти інтерв'ю. Перед початком розмови Джекі каже, що преса пише про неї жахливі речі, отож вона хоче відредагувати статтю, та чоловік відповідає, що навряд чи це вийде організувати. Потім він починає розпитувати про вбивство, і Джекі каже, що рада, що у ту мить була поряд із Джеком, так вона називала свого чоловіка. На запитання журналіста «чому?» Джекі переводить тему і починає говорити про телебачення. Журналіст згадує спецвипуск для CBS, у якому жінка провела екскурсію Білим домом, і Джекі відповідає, що робила це в першу чергу для народу Америки. Чоловік каже, що хай там як, але це була його перша можливість заглянути до Білого дому. А крім цього він говорить, що Джекі, на його думку, могла би легко побудувати кар'єру на телебаченні. Однак жінка відповідає, що це не входить у її плани. Далі ми переносимося у 1961 рік, у момент зйомок тієї самої телевізійної екскурсії. Секретарка із питань соціальної роботи Ненсі запевняє, що Джекі з усім впорається, а містер Кеннеді приєднається до неї у кімнаті Монро наприкінці туру. Далі з'являються кадри зі спецвипуску, у якому Джекі показує по-новому облаштовані кімнати і розповідає, які вони щасливі, що це місце стало їхньою новою домівкою. Журналіст підмічає, що місіс Кеннеді, здається, полюбляє твори відомих художників, скульпторів та антикварів. Жінка цього не заперечує, але запевняє американський народ, що реставрація Білого дому проводиться за її кошти, а не за рахунок платників податків. Джекі каже, що хотіла, аби в Білому домі усе було витончено та ідеально, і в першу чергу вона робила це для людей, яких тут прийматимуть. До речі, друзі, фільм про ще одну видатну жінку, яка надихала світ своєю силою та сміливістю, прямо зараз іде у кінотеатрах. Мова йде про фільм «Найбагатша жінка світу». У центрі сюжету Маріана Феррер, власниця відомого косметичного бренду та найзаможніша жінка світу. Попри багатство та вплив, вона почувається самотньою та незадоволеною життям. Однак усе змінюється, коли на фотосесії вона знайомиться із молодим фотографом П'єром Аланом Фонтейном. Нахабний і зухвалий Фонтейн швидко зачаровує Маріанну. Він оновлює її гардероб, осучаснює будинок, водить на вечірки та повертає їй смак до життя. Водночас вона обдаровує його коштовними подарунками, що викликає невдоволення родини. Донька Маріани Фредеріка підозрює Фонтейна у шахрайстві і вирішує подавати до суду. Навіть якщо це потенційно може зробити її матір нещасною та зруйнувати і без того прохолодні стосунки між ними.
Найбагатша жінка світу – це набагато більш багатошарова і глибока стрічка, ніж здається на перший погляд. Так, тут на першому плані виведені стосунки між багатою старшою жінкою і молодим чоловіком-нахлібником. Але також фільм відкриває завісу родинних зв'язків, переживань та відданості у світі багатих. І зазначу, що мені фільм сподобався також тим, що це не суха біографічна драма, а цікава історія, сповнена гармонійно вбудованого гумору. Тому під час перегляду ви точно не будете сумувати. Тому раджу поспішити за квитками, аби не пропустити цю прем'єру. У теперішньому часі журналіст розпитує Джекі про різні особисті речі, а потім цікавиться її вірою. Жінка уникає відповіді на це питання і каже, що знає, що робить чоловік. Колись вона і сама працювала репортеркою, отож бачить, як журналіст методично крок за кроком підбирається до головного. Йому байдуже на життя до, він жадає почути, з яким звуком куля пронизала череп її чоловіка. Події фільму повертаються на борт літака, який прямує у Даллас. Перед виходом Джекі поправляє зачіску і макіяж, а потім ще раз репетирує перед дзеркалом свою промову. Коли Джекі та Джон виходять із літака, їх зустрічає великий натовп. Подружжя підходить до Ліндона Джонса і Леді Берд, і вони разом прямують до лімузина. Журналісту Джекі розповідає, що тоді вона почула постріл, і частина черепа Джека просто впала перед нею. Жінка немов заново переживає ці події і каже, що кров була усюди. Вона намагалася зібрати усе докупи і міцно притиснути, однак розуміла, що її чоловік помирає. Джекі згадує, що Джек виглядав тоді неймовірно красиво. На його обличчі залишився здивований вираз обличчя, адже саме тоді йому поставили запитання, на яке він так і не встиг відповісти. Жінка витирає сльози і попереджує журналіста, що цього надрукувати вона йому не дозволить. Далі з'являється кадр, як кортеж мчить до лікарні, і в лімузині сидить Джекі із помираючим чоловіком на руках. Пізніше у літаку Джекі ридає і намагається змити з обличчя засохлу кров. Її викликають, і вона, зібравшись, виходить до бортової конференц-зали. Ліндон Джон приймає присягу і приступає до виконання обов'язків президента. Для Джекі це все відбувається, наче у якомусь тумані. Трохи пізніше жінка підходить до агента секретної служби і починає розпитувати про кулю. Вона впевнена, що калібр там був великий, можливо, це куля, яку використовують військові або ж мисливці, що полюють на оленів. Однак Джекі зупиняють, говорячи, що наразі нічого не відомо, розслідування тільки починається. Тоді Джекі каже, що їм треба знайти ірландських кадетів для поховання, бо Джек їх любив. А ще нехай лунає шотландська волинка. Секретарі та помічники запевняють вдову, що вони усе зроблять. Якийсь із чоловіків починає пояснювати, що по прибуттю вони вийдуть із хвостової частини літака, аби уникнути преси, і одразу поїдуть в лікарню на розтин. Та Джекі не хоче ховатись, тому кричить, що вийде з літака, як завжди.
Потім вона вимагає розповісти, що саме робитимуть із Джеком на розтині. Леді Берд намагається заспокоїти жінку і питає, чи не хоче Джекі причепуритись перед приземленням. Тоді Джекі нагадує леді Берд про усі плакати з обличчям Джека і написом «Розшукується за державну зраду» і каже, що хоче, аби усі його недоброзичливці побачили, що накоїли. Коли літак приземляється, туди заходить Бобі Кеннеді і забирає Джекі. Вони разом їдуть до лікарні, і Джекі каже, що хоче, аби на похороні труна була закрита. Боб відповідає, що не знає, чи вдасться це зробити, адже її чоловік був главою держави. Джекі тоді пояснює, що голова Джека розлетілася на шматки. Вона знову згадує, як намагалася усе зібрати, і Бобі старається її заспокоїти. У лікарні, чекаючи на розтин, Джекі починає хвилюватися за своїх дітей. Жінці повідомляють, що їх забрали до будинку у Джорджтауні і поки що не казали про втрату батька. Джекі ж не може заспокоїтись і постійно думає про те, хто стріляв і за що вбили її чоловіка. Потім вона стрімголов кидається у морг, де проводиться розтин, і Бобі ледве вдається її стримати. Решту часу Джекі проводить у приймальні, де по телевізору постійно розповідають про нового президента Ліндона Джонсона. У машині швидкої допомоги, везучи труну із Джеком назад до Білого дому, Джекі запитує водія, чи знає він, хто такі Джеймс Гарфілд та Вільям Маккінлі, і той відповідає, що ні. Тоді вона запитує, чи знає він, хто такий Авраам Лінкольн. І чоловік каже, що Лінкольн – це той, хто виграв громадянську війну та скасував рабство. Джекі зазначає, що усі ці три президенти померли, виконуючи посадові обов'язки, але пам'ятають лише Лінкольна. Потім вона каже Бобі, що їм потрібні книги про поховання Лінкольна. Повернувшись до Білого дому, Джекі йде до своєї спальні. Вона нарешті знімає закривавлений костюм Шанель, зриває закривавлені колготки, вичищає кров із-під нігтів і нарешті приймає душ. У реальному часі журналіст каже Джекі, що їй доведеться поділитися особистим, інакше люди від неї не відстануть. Жінка відповідає, що розуміє, що репортери, які хочуть стати відомими, будуть інтерпретувати її емоції на свій розсуд, аби мати побільше гарячих фактів для публіки. Джекі питає журналіста, чи хоче він бути відомим, і чоловік відповідає, що його це не цікавить. Джекі тоді застерігає, що його стаття у будь-якому випадку приверне багато уваги. Кількома днями раніше у Білому домі Джекі розповідають про похорон Лінкольна. Це була величезна грандіозна процесія, що тяглася по усьому Вашингтону та у якій брали участь найрізноманітніші діячі. Джекі відповідає, що це не має сенсу, бо Джек таке не схвалив би. Він би розізлився на даремно розтринькані гроші. Джекі згадує, що чоловік витрачав скільки завгодно на отримання голосів, але завжди вагався перед тим, як купити якусь картину. Жінка каже, що вони мають зробити усе правильно. Вона просить помічника домовитися про коней, аби на похороні була велика кінна процесія, а за нею йшли близькі Джеку люди. Помічник відповідає, що навряд чи це вийде зробити. Люди геть збожеволіли, і він не впевнений, що процесії взагалі дозволять вийти на вулиці. Чоловік радить Джекі забирати дітей і їхати геть не озираючись.
У цей момент Ненсі каже Джекі, що діти прокинулись, і жінка йде до них. Вона розповідає дітям, що сталося дещо погане, і через це їхній тато зустрівся з їхнім молодшим братом Патріком на небесах. Старша донька Керолайн не розуміє і задає багато питань. Джекі тоді змушена сказати, що на її батька напала погана людина, і через це він тепер не з ними. Наступного дня у східній кімнаті Білого дому відбувається похоронна меса. Бобі допомагає Джекі з дітьми, і жінка стримано та гідно усе переносить. Після меси до Джекі приходить мати Джека і просить невістку скласти список гостей на похорон, адже усіх охочих вони прийняти не зможуть. А ще жінка каже, що хоче, аби її сина поховали на родинній ділянці, через що між жінками ледь не виникає суперечка. Тим часом помічник Джонсона Джек Валенті сперечається із Бобі щодо похорону, кажучи, що процесія – це божевілля. Він говорить, що не хоче, аби його президент після усього виходив на публіку. Бобі відповідає, що його брата все одно винесуть публічно у труні, а потім наказує чоловіку йти геть. Тоді ж Джекі висловлює своє занепокоєння тим, що у них із дітьми не буде багато грошей, коли їй доведеться повернутись до життя цивільної особи. Жінка згадує кількох вдів колишніх президентів, які померли у злиднях, і пропонує продати меблі, які вона купила у колекціонерів. Повертаючись до спецвипуску CBS, Джекі показує репортеру портрет Авраама Лінкольна, написаний за тиждень до його вбивства. Вона демонструє деякі меблі, що колись належали Лінкольнам, а також головний скарб кімнати – автограф самого Лінкольна. Пізніше Джекі заходить до кабінету Бобі, поки він дивиться Лі Освальда по телевізору. Вона перериває його і каже, що не хоче, щоб Джека поховали на сімейній ділянці. Бруклін – це не те місце, де має спочивати президент. Після цього Джекі прямує на Арлінгтонське національне кладовище, де вона шукає ідеальне місце для свого чоловіка. У теперішньому часі Джекі каже журналісту, що у неї тепер немає ні житла, ні речей, немає нічого. Журналіст запитує, чому вона тоді просто не поселиться у комплексі, де вони зараз знаходяться. Джекі відповідає, що це не її дім, до того ж тут страшенно холодно. А потім жінка зазначає, що і Білий дім не був її домом. Перші леді завжди мають бути готовими зібрати валізи, і з цим нічого не вдієш. За кілька днів до цього Бобі каже Джекі, що вони все ж хвилюються через процесію на свіжому повітрі. Це може бути загрозою безпеці. Але Джекі налаштована твердо і каже, що вони повинні пройти маршем із труною Джека. Пізніше Джекі, не в змозі впоратись з емоціями, надто бурхливо проживає вечір. Вона обходить усі кімнати, приміряє найкраще вбрання та найцінніші коштовності, замовляє найвишуканішу їжу і намагається забутись. Але зрештою жінка збирає по дому найважливіші для неї речі і, плачучи, викурює чергову цигарку.
Наступного дня Джекі зустрічається зі священником. Він розповідає, що Бог є любов, і він є усюди. Джекі питає, чи був він тоді у кулі, яка вбила її чоловіка, чи є він всередині неї. І що ж це за любов така, якщо він вже забрав у неї двох немовлят, одна із доньок померла ще в утробі, а Патрік пішов на той світ через 39 годин після народження, а тепер він ще й забрав батька у двох інших дітей. Священник не знаходить на це відповіді, однак каже, що якщо вони не розуміють дій Господа, це ще не значить, що він бажає їм зла. Потім Джекі починає згадувати свого чоловіка, яким він був, коли залишався наодинці із нею. Вона згадує того Джека, якого знала лише вона та їхні діти, і каже, що хоче назавжди пам'ятати його таким. Наступного дня Ненсі зачитує Джекі список гостей, які відвідають Білий дім, і їх виявляється значно більше, ніж планувалось. Потім під час зборів Джекі починає плакати і каже, що Ненсі вже з нею так давно, і після одруження із Джеком вона хвилювалася, що жінка буде їй заздрити. Хоча зараз це навіть звучить смішно, адже Джекі поховала двох своїх дітей і тепер ховає чоловіка. Чому тут можна заздрити? Ненсі жартома каже, що вона таки трохи заздрила через сукню, яку Джекі одягала у Відні. Але зрештою Ненсі починає заспокоювати та підбадьорювати Джекі і каже, що хоча та зараз у це не вірить, але у неї все життя ще попереду. Сама ж жінка запевняє Джекі, що й надалі залишиться з нею, навіть коли вони покинуть Білий дім. Тим часом у вітальні кілька гостей дивляться по телевізору, як Лі Освальда супроводжують до в'язниці, але його несподівано вбивають. Бобі швидко вимикає телевізор і вимагає, аби ніхто не розповідав Джекі про те, що щойно сталося. Він сам скаже, коли буде нагода. Тоді ж на горі Джекі дякує агенту секретної служби за розслідування, і він розповідає, що наразі головним підозрюваним є Лі Освальд. Джекі каже, що хоче з ним поговорити і спитати, чому він це зробив. Коли настає час виходити, Ненсі пропонує забрати дітей, але Джекі каже, що вони вийдуть разом із нею за труною. Жінка не проти, аби ці кадри зняли журналісти. Вона хоче, аби світ бачив правду, бачив сумних дітей та жінку, які втратили батька та чоловіка. Зрештою, Джекі виходить до лімузина, перед яким стоїть кінний екіпаж із тілом Кеннеді. Джекі проїжджає повз натовп журналістів та фотографів, будучи впевненою, що усе робить правильно. Потім, коли жінка підходить до сходів Сенату, вона помічає Ліндона та зазначає, що це досить неприємний початок його президентства. Далі Джекі підводить дітей до закритої труни, і вони разом прощаються із Джеком серед сотень людей, що зібрались навколо. Та вже за кілька годин Джекі вривається в кабінет Бобі і кричить на нього за те, що він не розповів їй про вбивство Лі Освальда. Тепер вона розуміє, що загроза реальна для всіх, і думає, що не варто наражати їхнє життя на небезпеку. Джекі звинувачує Бобі у спробі використати похоронну процесію на свою користь на наступних президентських виборах. Вона каже, що саме тому він промовчав і нічого не зупинив.
Після цього Джекі знову зустрічається із священником. Жінка зізнається, що хотіла б мати звичайну роботу та вийти заміж за звичайного чоловіка. Священник тоді каже їй, що Бог діє через Джекі. Якщо їй випало усе це пережити, значить, вона має якусь місію, яка без втрат неможлива. Коли Джекі повертається додому, то бачить розстелену в овальному кабінеті червону доріжку. Білл каже, що постелили також зелену доріжку у кімнаті договорів, але Джекі усе це не радує. Жінка говорить, що, можливо, її чоловік був правий, і усе це просто марнотратство. Однак Білл переконує, що це не так. Він каже, що цими речами Джекі залишає слід у цьому домі, слід в історії. Наступні покоління бачитимуть і розумітимуть, що тут жили не привиди, а реальні люди зі своїми смаками, вподобаннями та зі своїми проблемами. Того ж вечора у Білому домі святкують третій день народження Джона Молодшого. І Джекі з усіх сил змушує себе триматись, аби дитина не відчувала суму у своє свято. Пізніше Бобі знаходить Джекі у кімнаті Лінкольна. Він каже, що розмовляв із Джонсоном і завтра вони просто проїдуть містом, ніякої процесії не буде. Потім Бобі говорить, що перебування у кімнаті Лінкольна нагадує йому, що одна звичайна людина звільнила із рабства мільйони людей. Він боїться, що Джека пам'ятатимуть просто як хорошу людину, але нічого більше. Можливо, люди пам'ятатимуть, що чоловік боровся із ракетною кризою, але вони також пам'ятатимуть, що він її створив. Бобі каже, що хотів би, аби вони зробили більше, можливо, для громадянських прав або космічної програми, але вже надто пізно. Трохи згодом Джекі блукає Білим домом і бачить, як робітники пакують усі її речі. Нарешті, оговтавшись, Джекі приєднується і теж починає пакувати пожитки у коробки. Потім жінка знаходить Джека Валенті в офісі Бобі, який розпаковує речі. Валенті висловлює свої співчуття і зазначає, що чув, що Джекі просила про скромні похорони. Але жінка раптом відповідає, що вона передумала і хоче знову влаштувати процесію, під час якої вона пройде поряд із труною до собору. Валенті сперечається щодо цього, говорячи, що він не може ризикувати Джонсоном, мовляв, країна не витримає ще одного вбивства. Крім того, чоловік каже, що завтра приїде багато глав держав, серед яких генерал, якому вже погрожували. Джекі відповідає, що вона пройде зі своїм чоловіком до собору, навіть якщо йтиме сама. А якщо генерал так стурбований своєю безпекою, то він може їхати в броньовику. Джекі впевнена, що мільйони людей, які спостерігатимуть за цим, його зрозуміють. У наш час журналіст питає Джекі, чи заслужив її чоловік на усе це, адже він не зробив нічого надзвичайного, як, наприклад, виграв громадянську війну чи скасував рабство. Джекі каже журналісту, що він і близько не знає про усе, що робив Джек. Вона впевнена, що президенти будуть шанувати її чоловіка ще багато років, а його наступники дивитимуться на нього як на провідника та на натхненника.
Далі ми знову повертаємося до процесії, під час якої Джекі висловлює подяку усім скорботним, які прийшли. Труну із Джеком везе кінний екіпаж, як того хотіла жінка. Сама ж вона впевнено крокує вулицею у супроводі тих, хто захотів розділити її горе. Коли Джекі знову розмовляє зі священником, вона зізнається, що вважає, що увесь той захід був не на честь Джека чи в пам'ять про нього, він був для неї. Джекі каже, що перед тим, як іти за труною, вона написала листа, у якому сказала, що хоче померти. Священник відповідає, що він, звісно, її не підтримує, але цілком розуміє. Джекі говорить, що думала, що якщо її застрелять, коли вона йтиме із маршем, вона вважатиме це добрим жестом. Жінка говорить, що вона ніколи не хотіла слави, просто одного дня вона стала леді. Також Джекі зізнається, що вона пам'ятає усі деталі вбивства, хоча на публіку завжди казала, що мозок викинув ці спогади. Після того, як Кеннеді поцілили в голову і він впав на Джекі, вона запанікувала, але намагалася закрити його рану. Жінка говорить, що відчуває, що могла б врятувати чоловіка, якби зупинила кровотечу. Саме через це вона картає себе кожного дня і кожного вечора молиться про смерть. Вона просить Бога, аби він забрав її до її чоловіка. У реальному часі Джекі просить прочитати нотатки журналіста і починає вносити деякі зміни. Поки вона пише, чоловік каже, що Джекі за ці кілька днів залишила слід у країні, яка переживає похмурий період. Втрата президента – це як втрата батька, а вона для усіх була матір'ю, яка піклувалася і намагалася гідно прожити цю втрату. Чоловік зазначає, що уся країна дивилася процесію від початку до кінця. Він каже Джекі, що люди пам'ятатимуть її ще довгі роки. Вони пам'ятатимуть її шляхетність та гідність. Далі нам знову показують фрагменти спецвипуску і нарешті до Джекі приєднується її чоловік. Джек каже, що цінує зусилля дружини та радий, що Джекі допомогла встановити тісніший контакт із тими, хто жив у Білому домі до них. Пізніше Джекі залишає Білий дім, спостерігаючи, як леді Берд переглядає зразки тканин, готова переробити увесь декор, над яким Джекі працювала роками. Джекі та її діти сідають у лімузин і їх відвозять з резиденції. Наостанок Джекі каже журналісту, що усе, що вона розповіла, воно неважливе. Найважливіше те, якою людиною був Джек. Жінка починає згадувати, як вони щовечора перед сном слухали платівки. Вона каже, що улюбленою у Джека була Камелот. Чоловік також захоплювався історією. Він не був наївним, але у нього були ідеали, навколо яких він міг об'єднати інших. Джекі каже, що ці ідеали житимуть і далі. Будуть наступні хороші президенти, але іншого Камелоту більше не буде ніколи. Потім журналіст по телефону диктує інтерв'ю своєму редактору. Чоловік дякує Джекі за усе і йде, бажаючи їй спокійної ночі.
Далі нам знову показують Джекі поряд зі священником. Він питає, для чого вона прийшла, і жінка каже, що хотіла з кимось поговорити. Чоловік говорить, що Джекі молиться про смерть, але він не буде її сьогодні ховати. Насправді, в пошуках сенсу життя у кожної людини настає момент, коли вона усвідомлює, що відповідей немає. Священник зізнається, що він і сам щоночі, лягаючи спати, думає, чи це все і для чого воно. Однак потім зранку, прокидаючись, він заварює чашку кави і йде далі жити своє життя. Джекі розповідає священнику про інтерв'ю. Вона каже, що журналіст записав кожне її слово і статтю надрукують по усьому світу. Можливо, тоді усі повірять в Камелот. Пізніше священник читає проповідь перед могилою Джека. Поряд із ним кладуть їхніх двох померлих дітей, аби вони були поруч із батьком. У Білому домі біля колишньої спальні Джекі встановлюють табличку із написом «У цій кімнаті жили Джон Кеннеді та його дружина Жаклін протягом 2 років, 10 місяців і 2 днів, коли він був президентом Сполучених Штатів». Котрогось іншого дня, коли Джекі їде в лімузині по Вашингтону, вона помічає у вітринах магазинів манекенів, схожих на неї, одягнених у такі ж костюми Шанель, як був на ній того злощасного дня. Жінка розуміє, що світ зачарований її мужністю та силою. В останніх кадрах ми бачимо ще один уривок із спецвипуску CBS, де Джекі каже, що пишається своїм чоловіком. А потім з'являється кадр з Білого дому, де під час балу замість класичної композиції усі танцюють під Камелот. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!